Усім привіт! Рада вітати вас у новому відео на своєму каналі. Починаю це відео зі сніданку, і сьогодні він нестандартний у нас. Вирішила нарешті зробити улюблений сніданок моєї доньки, бо вона у нас малоїжка, і якщо вона не ходить в садочок, то майже нічого вдома не їсть. Але їсть млинці, і я все-таки вирішила їх приготувати, бо вже досить давно я вранці стараюсь не їсти солодке, а їм просто якісь солоні сніданки. Для мене це зараз найкращий варіант, бо потім протягом дня я не відчуваю тягу до солодкого від слова зовсім. І я настільки вже відвикла від солодкого, що навіть банальні цукерки для мене здаються занадто приторними і більше, ніж <laughs> маленьку якусь цукерочку, не хочеться. А це десь приблизно вже декілька років, так? І, як бачите, млинці я зробила для доньки з варенням. Це батьківське варення, алича, дуже смачне, але <laughs> в таких об'ємах ми його не їмо, тож воно в нас довго стоїть. А собі я вирішила взяти крем-сир, цей лач'яти, <laughs> все-таки треба глянути, як він правильно називається. І хоч і млинці такі солодкуваті, але з цим сиром дуже смачно вийшло. У мене не було тоді червоної рибки, але якби була, то я би додала ще її. І найменшому, звісно ж, трошечки варення, бо він, як його побачив, то аж трусився, так хотів. Ну і, звісно ж, угодила доньці. Скажу так, що вона мені <laughs> потім пригадувала ці млинці декілька днів. Я просто вранці не маю часу на млинці, це бажано десь з вечора робити, але оскільки був, по-моєму, якийсь із днів, коли всі були вдома, то вирішила порадувати доньку. А син був у школі, тому снідав там. І ось такий у нас чудовий, смачний сніданок вийшов. Напишіть в коментарях, чи часто ви готуєте млинці, бо мені здається, що це не тільки довго, але й, знаєте, не дуже корисно. <laughs> Ось, і ще в поїданні що довго, то я прям рідко їх стала зараз готувати. Раз на декілька тижнів, мабуть. Ось, і в нас зараз молочна епопея. Всі дуже-дуже полюбляють молоко, воно в нас йде просто <laughs> величезними упаковками. Тож, коли бачу знижки, беру наперед. Всім привіт! Їду зараз стригтися. Треба обновити стрижку, бо вже відросло волосся. Покажу вам, що вийшло. Поїхала в той салон, в якому я стриглася до цього, по сертифікату від моєї куми на мій день народження. І мені тоді дуже сподобалася майстриня, тож вирішила повторити цей досвід знову.
Друзі, я вже підстриглася, зробила бобкаре, так як і минулий раз в той самій майстрині. Дуже вона мені подобається, вона, до речі, ще в одному салоні робить стрижки, мені навіть туди ближче їздити. От, то я взяла в неї, попросила контакт. Дома буду, покажу, бо без шапки навіть в машині холодно. Але по дорозі згадала, що потрібно купити продукти. Точніше, зазвичай я скуповуюсь в АТБ в день акції, в середу або в четвер, але це був вівторок і все-таки вирішила їхати, бо вдома вже нічого не залишилося. В нас не така сім'я, що ми щодня щось підкуповуємо в магазині, оскільки, <laughs> ну, це зрозуміло, багато діток, і їх всіх зібрати або на когось залишити щодня, ну, це проблемно, або з собою брати, це проблемно. Бо в магазині з дітками, ну, в моєму випадку, з моїм досвідом неможливо ходити. Мало того, що вони постійно запитують, скільки ще, чи довго, чи довго. Це перший момент, і я не можу зосередитися. Другий момент – набирають купу різного <laughs> зайвого, що точно мені не потрібно. Третій момент – я гублюся і буквально забуваю, що потрібно, ловлю дітей по залу. <laughs> Ну, словом, це не дуже прикольно насправді. Навіть якщо я саджу наймолодшого в цю корзину, все рівно десь він <laughs> намагається щось достати. Один раз мало не збили в таку, знаєте, стійку з алкоголем дорогим, і <laughs> я вирішила, що ні, я буду їздити сама, оскільки я у нас водій в сім'ї, а чоловік не водить, то на мені погрузка, розгрузка, <laughs> ось і оце все. Але для мене це відпочинок. Ну, не буду говорити, що не відпочинок, бо все-таки, коли я не мама, це я відпочиваю від цієї ролі. Ось, зараз я поїхала в АТБ, беру те, що потрібно, і не дуже багато, і не дуже мало. Пізніше покажу, що купила. І сьогодні така незвична зйомка. <laughs> Насправді трішечки соромилася, бо думала, можливо, мене хтось бачить. Я ще все-таки не зжилася повністю з цією роллю, що я постійно знімаю. Але мені дуже подобається такий формат живий. Напишіть, як вам. Якщо вам такі кадри до вподоби, то будемо іноді робити так з вами. І чому їжджу в АТБ? В принципі, у нас всі магазини поруч, і Новус, і Сільпо, і недалеко є метро, і ринок. Словом, все-все є поруч, але АТБ для мене оптимально в плані таких продуктів, які, наприклад, стоять в холодильнику, вони там найдешевшою ціною.
І овочі більш-менш дешеві. Можна, звісно, купувати все на ринку, але там потрібно витримати чергу, а це теж довго.
Ну що ж, я не тільки стриглася, потім швидко поїхала по продукти. Бігом покажу, що купувала. У нас овочі, це ходовий товар, в АТБ брала. Огірочки по 110, цибулька десь по 37 гривень за кіло, я беру небагато, по 2-3 штучки. 89 гривень 500 грамів таких коктейльних помідорів. Далі по 99 хурма, я люблю. Перець по 170, дві штуки взяла. Апельсини щось 50 чимось, я не пам'ятаю, взяла два апельсинчика. Банани по 60 у нас уже. Далі гауда 74 за 200 грамів. Муркот 75 гривень. Дуже класно, легко чиститься. Це батьки нам компот передавали смачний. І мама консервує в томатному соці огірки, діти дуже люблять ці, хоч і не корисно. Так, в АТБ ще купила печінку. Я і люблю печінку, чоловік ніби теж любить. Чесникові ось такі ми беремо ковбаски, всі їх полюбляємо. Далі в Новусі взяла 200 гривень 200 грам хамону. В АТБ 99 гривень 100 грам рибка червона, 55 гривень ця намазка. Можливо, я неправильно читала минулі рази, то ви вже мене вибачте. Вона з гарним натуральним складом і смачна, я її до млинців брала. І так, їм до рибки. Далі зараз скажу, по скільки, по 16,99 ось такі сирочки «Слов'яночка». Вони йдуть з цукром тут. Син і донька дуже полюбляють. Зараз вони замість йогуртів і тих таких сирочків дитячих оці хочуть. Тому, коли є можливість, купую. Так, далі. 55, по-моєму, якщо не помиляюсь, імбир. Це я була в Ясі, і Яся нам робила канапки з чорним хлібом, крем-сиром, рибкою і ось цим імбирем маринованим. Як же це смачно, я тепер тільки так і їм. Так, молоко 50 гривень безлактозне, це було в Новусі, але потім я ще докупила. По-моєму, 64 гривні пельмені йдуть зараз такі на знижці в АТБ. І ось ці по 20 гривень, там щось з копійками вагові штуки. Мені подобається. Печиво по 100 з чимось гривень, це Наполеон. Як я кажу, саме безобідне печиво. І десь 29 чи 30 гривень хліб бородинський, тут 400 грамів. Хоча я люблю покровський, але інколи його немає, то беру бородинський. Так, ще у нас зараз основні витрати – це молоко, бо всі його п'ють, особливо малий, просто ним і харчується, можна сказати. Ось таке молочко в Сільпо зараз Якщо не помиляюсь, то по 40 гривень рівно. Це таке, яке потрібно швидко використовувати. І ще взяла ультрапастеризоване яготинське 2,6%. Воно йде по 44 гривні, якщо від 3 штук. Теж взяла 3. Ну, молоко реально ми використовуємо багато. Так, а ще яйця взяла. Ось тут. Тут в мене син грався серветками. Яйця взяла 3 десятки по 3,80, якщо не помиляюсь. На обід розморожую рибу сібас, здається. Ну і зараз якусь там ще гарнірку поставлю. От, а можливо на вечір печінку нам з тушкою любимо. Все, яблука, груші батьки передавали, то в нас ще є. Так що така була закупочка. По цінам в одному магазині 370, в іншому 1657 і ще десь один був чек, десь в районі теж 400 гривень.
І показую результат своєї стрижки. Ну, дуже мені подобається. Я буквально просила коротше, бо, як виявилось, за 3 місяці досить так гарненько відросло волосся, вже лягало на плече, і таке відросле волосся важко укладати. А так я вмію його сама вкласти. І ще потрапила на акційну пропозицію. Вони використовували при кожній стрижці і укладці в салоні в певні дні засіб для блиску. І, як бачите, волосся неймовірно блистить. Я собі заскрінила цей засіб і, мабуть, куплю, бо ефект мені дуже-дуже сподобався. Напишіть, чи вам сподобалось.
Так, будемо зараз готуватися до сну. Так, полюбляю цей ефект, коли вони засобами укладають, така гарна ще укладка. Але коротше волосся я теж непогано укладаю, а вже коли воно відростає, то воно вже таке отаке. Так. Ще сьогодні толково так поспілкувалася з перукарем. Спитала, яку краще фарбу купувати, ну, якщо не ходити в салон, вона порадила яку з таких побутових. Ось, і ще один засіб для блиску волосся порадила. А так, то всі питання <laughs> мені знайомі, я дуже так активно свого часу займалась питанням волосся. Я знаю, що генетично воно в мене таке і нічого не зміниш, лише можна на якість цих, що є, але нове не виросте. Так, будемо змивати мейкап. Але загалом така жінка чуйна, перукарка. Дуже мені вона сподобалася ще першого разу. Так, оскільки я дуже рідко фарбуюсь,
Брови в мене пофарбовані так, то вони нікуди не зникнуть, а от вії зараз зникнуть. Не дуже я полюбляю змивати косметику, бо мені здається, що дуже сильно шкіра розтягується навколо очей, а я стараюсь мінімізувати цей процес, щоб не торкатись зайвий раз довкола очей, щоб не було зморщок. Це моя боротьба з зморшками. Моя сестричка пішла на деякі процедури, і я так захотіла теж косметологічні. Ось, щось я так подумала, може щось там ще собі покращити. От поки в настрої, як то кажуть. Це в мене особливо небагато змивати. Це звичайна міцелярна вода. Ну, різну беру, насправді нема прив'язки. От яка була там по акції, таку і купила. Так, і другим кроком ось така гелева структура, тут, здається, гель Біодерма. Колись я мала індивідуальний курс по водінню, і інструктор сказав, що його дружина займається біодермою. І сказав, що дуже класна продукція, типу, нічим не гірша La Roche-Posay. А я дуже полюбляю La Roche-Posay. І, ну, типу, тільки її визнавала <laughs> якийсь період часу. І він каже, спробуйте. Я замовила невеличку ось таку рожеву цю міцелярку. Вона мені настільки сподобалась. Тепер я її не міцелярку, а гелеву умивачку. Тепер тільки нею користуюся. Все прекрасно. Ми вдома відключили тепло, точніше як відключили, теплу підлогу вимкнули, а батареї залишили, тому що дуже багато набігає за квартплату, більше 5 тисяч, навіть більше майже 6 тисяч. І тому вирішили топити батареями, хоча вони раніше теж були вімкнені, але хотілося теплої підлоги, звісно. Та й зараз хочеться, але <laughs> суми такі вже непідйомні, крім того, електрика дорожча з літа, вода дорожча, треба трохи економити. Ось тому, коротше, вимкнули ми теплу підлогу і рівно в 2 рази менше приходить на газу, набігає лічильник за добу. Так що трішки буде економніше. А перу я вже суто у нічний час. Вдень навіть не вмикаю, ну вже якщо дуже треба. І іноді я забуваю прати, <laughs> бо я вночі сплю, у мене ще не випрацьована така звичка.
До речі, в мене вже дуже давно електрощітка. Саме от Philips Sonicare я купувала, і це вже друга щітка, бо перша зламалася, вона була трішки краща. Там було більше режимів, але зараз вона дуже дорога. Тож я вирішила купити якби нову, але трішки, типу, простішої моделі. Насправді простішої моделі з головою вистачає, нема сенсу в тих всіх режимах, якщо... Мені здається, просто, ну, це такий маркетинговий хід, там не дуже воно працює на прям відбілення. <laughs> От, тут є clean і white, відбілення і чистка. Ось, ми частіше за все на clean. Ось, стосовно самої цієї щітки, я дуже задоволена, як вона чистить. Вона дійсно краще чистить, ніж звичайна щітка. Ну, це не порівняти. У дітей теж зубні щітки, але не Philips, а у них ось такі. У дітей ось такі, це їх помила щойно, від Oral-B. Вони теж дуже класні, чистять гарно, вони маленькі, це зручно. Але тут інший механізм чищення. Тут крутиться, а там просто ультразвуком вібрує. І там, і там гарно чистять. Я знаю, що ця навіть краще буде служити, бо, ну, уявіть собі, ця типу коштувала свого часу 800 гривень, а та 3,5 тисячі і зламалася. Я купила за 2 тисячі, і вона теж вже ламалася, я її в ремонт здавала. А ця 800 гривень, причому одну я купила типу в Єві, а іншу десь замовляла, можливо. Класні. І насадки до них дешевші набагато. Але я вже знайшла насадки, які підходять на ці щіточки, вони ще дешевші, там, по-моєму, в наборі йде 4 штуки і щось 100 гривень чи 200, щось такого плану. Є і ясно, що на ті всіх китайських сайтах, ну, я там не замовляю, отакі теж насадки, та й ці теж. От, але я вже теж знайшла за зниженою ціною, де можна купити на цю Philips Sonicare. В цих є проблемне місце. Якщо будете купувати, щоб ви були морально готові, що ось тут з часом розхитується той стержень, на який одягається насадка. І він, типу, жужить, але не чистить. Це їхня така хвороба. Що раджу? Краще купити, якщо у вас двоє будуть користуватися щіткою, ну, як ми з чоловіком, ми міняємо насадки, кожен свою, але сам апарат один на двох. Краще все-таки купити два окремі апарати, щоб не дьоргати цю головку. Можливо, це якось врятує, але я читала багато відгуків, що саме ця проблема. І хто знає, хто вміє, хто з руками, то там можна розкрутити самому якось це все підлаштувати, але я здавала в ремонт. Ось, і поремонтували, все нормально, але за такі гроші, ну, це ненормально. З такими звичайними щітками, от, типу, як у нас зараз у малого,
Ось такі. Я не користуюсь уже років 5. І насправді набагато чистіші зуби з такими щітками. Ну от просто, ви коли перший раз покористуєтесь, вам буде здаватися, що вам прям верхній шар зубів здерли. Це насправді настільки чисто воно відчищає. І свого часу я це купила, ну, ще ту першу щітку собі на день народження. Ось потім я кажу чоловіку, типу, обов'язково переходь і, ну, і дітям зразу ми купили, буквально якось типу місяць різниці, бо я зрозуміла, що це супер. Але таке для всіх це вже занадто, всі будуть знімати ці насадки. А от купила Oral-B і не пожалкувала, бо їм якраз зручно, що вони маленькі. Так, продовжую свою рутину, бо я не нанесла ніякі креми. І у мене прямо так стягується від води обличчя. Беру ось цей міст, це тонер, точніше, від цієї фірми, яку я вам раніше показувала. Бачите, скільки використала. Наношу на руки. О, і можна жити, як то кажуть. І можна тріщати знову. От так лесенько. Взагалі така комфортна штука. Обожнюю. Ось ця фірма. Купувала на сайті Shelfie. Це корейська продукція. Дуже-дуже якісна. От прям щиро рекомендую. І на ніч я використовую ретинол. Ретинолом я користуюсь не так давно, бо та що ж це таке, там той задній план <laughs> такий страшний. Зараз. Це суто мій рушник там висить. А ретинолом я користуюся не так давно, бо у мене то як не вагітність, так годування груддю. Під час годування груддю і вагітності це робити не можна. Ретинол – це anti-age процедура. Він є як в тонерах, так і в кремах, так і в сироватках. Ну, зараз вважається, що креми типу менш дієві, сироватки – це типу як сконцентрований такий засіб. Типу це вже дієва штучка, а кремом ми просто перекриваємо все. У мене процедура така, що я оце тонер, потім сироватку, потім кремом все перекриваю, влітку ще SPF. Значить, що він робить? Він антиморщини, <laughs> прибирає зморшки вам. Також він мімічні зморшки коригує. І оця вся пігментація, оце він теж все робить. Але від ретинолу, якщо в нього високий відсоток ретинолу, може злазити шкіра, бо якби суть така, що ретинол що робить? Верхній шар цієї мертвої шкіри прибирає. Тому бажано з ретинолом ще користуватися якимось легеньким скрабуючим засобом. Ось так би я сказала. Цей у мене від Advanced Clinicals, просто я купую все на iHerb, мені так зручно. Так, зараз наберу його, бо він не набрав.
Його багато не треба, насправді. Там, типу, кілька капель зараз знову візьму. От. Все. Опа. Я його наношу так як тоненьким шаром. Небагато. І очі я ніколи не чіпаю зону. Оце, я сюди не опускаюсь. Оце там, де лунка, закінчується кістка. Далі я не йду в глибину. Хоча я знаю, що є навіть креми під очі, але я щось не ризикну. І на губи я трошки буквально наношу вже на залишку. Можуть просто шелушитися. Але, ну, типу, мертве там <laughs> відлущиться. Так, все, я там, типу, рушника шукаю, щось перекладаю, чекаю і так, можу ще на шию розподілити. Що погано, до речі, в коротких зачісках, що більший контакт волосся йде з шиєю і з обличчям, бо воно ж, типу, там розвівається, зразу приклеюється і швидше жирниться. Типу, жінкам, в кого довге волосся і там частіше зібране, то довше можна не мити. А мені доводиться щодня. Ну, я, звісно, не щодня, бо я так часто десь там на люди. Боже, Лада зайшла, злякала мене. Що ти хочеш?
Мама, а там буде у нас завтра у садочку вистава?
Мабуть. Ти приготувала одяг? Так. Далі, після цього я беру інший крем, він теж корейський, Пуріто зветься. Ну, в принципі, те, що у вас там є, те й беріть. Це крем під очі. Я його беру отаку горошинку, не маленьку, не велику. І пальчиком легесенько. Не треба його втирати так сильно. Отак просто буквально довкола. Ну, сильно там в око не тріть, бо все-таки якась алергічна реакція навіть може бути. Отак розподіляю. Десь проходжусь два рази до брівок. Брови, так би мовити, лишились не чіпані. Все. От, це вже, ну, в мене якби тут якраз щочки починаються. Від контакту з руками червоніє. І далі. Прищик. Від прищиків треба щось взяти. У мене тут скоро будуть прищі, бо гормони місячні і т.д. і т.п. І в мене така зона, що тут воно вилазить. Вже був один біля губ. Він уже підсох все, але вони знають, як вилізти в непотрібний момент, то я трішки цю зону підсушую. Це спот-коректор, протизапальний точковий засіб, типу точку ви наносите, і воно підсушує, там в складі, мабуть, є цинк, таке щось.
Це не обов'язково, <laughs> це собі. І крем. Все, далі я крем перекриваю, вже той ретинол впитався. У мене колагеновий зволожуючий крем, він тут де назва? Ось він, назва. Це дуже крутий крем. Він настільки крутий, він так класно зволожує, боже, я believe you. Там є лопатка, але я не користуюсь, бо то занадто довго. Для мене щоразу ту лопатку виловлювати. Крем шикарний. Він коштує всіх своїх грошей, він настільки гарно зволожує. Ну, це, напевно, цей крем я точно повторю. Якщо ще там тонери, це все можна понаходити інших фірм, то такого мені ще не зустрічалось. Все, воно блистить, як шкіра напитана. Ще з рутини, коли я маю час, то можна скористатися, де вона є? Можна скористатися ще маскою нічною, це не змивається ця маска. От воно вже все там, до прикладу, висохло, і перш ніж лягти спати, я ще приходжу раз у ванну кімнату і наношу маску. Щоразу різні. Мені дуже подобалась рисова маска. Я зараз, якщо сфоткаю, не забуду сфоткати, поставлю вам фото. От вона класна була. Який же там бренд? Коротше, на iHerb я брала. Ну, зараз ось така простенька біоаква з саліциловою кислотою. Вона така прозора, як гель. І вона, по-моєму, ж ця масочка є в таких одноразових стіках. Ось. В таких стіках є ця маска. Можна з собою брати стік. От, ну, прикольно. Але тут колагенова маска нічна, а тут саліцилова. Але вони по структурі однакові. Мені здається, що це все однакове. І обов'язково бальзамчиком губки на ніч. Це так відволіклись від новин. Йдемо спадки. А, не йдемо спадки, тому що йдемо займатися йогою з чоловіком. Декілька днів вже займаємось йогою. Ну, це, знаєте, м'язи вмикаються, які протягом дня не вмикалися. Опа, прикольно, мені так подобається, як воно живенько. І один день було таке навіть після цього заняття йогою, що Я так позаймалася, що в мене стало боліти те місце, яке вже давно-давно не боліло. Видно, я десь розтягнула м'язи і воно якось там, коротше, ось таке. Все, наговорила вам, ого, аж на більше 13 хвилин. Сподіваюсь, ви приємно провели час. Бажаю всім спокійної, тихої ночі, дня, коли ви дивитесь це відео. Всім па-па, до нового відео.